При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Повернути доступ Росії до світового ринку сільгосппродукції пообіцяли Сполучені Штати Америки за підсумками переговорів в Ер-Ріяді. Кремль переконав американців, що через санкції російські загарбники і виробники не можуть постачати світу збіжжя та добрива. Хоча за час повномасштабного вторгнення експорт сільгоспродукції Росії лише зростав, і вона стала найбільшим постачальником пшениці. Які ж обмеження накладати на російську аграрку і чого насправді добивається Путін, дізнавалися наші кореспонденти.
Агросектор Росії за час повномасштабного вторгнення так і не потрапив до жодного пакету санкцій. Харчі, зерно та добрива Москва вільно експортує, навіть попри те, що деякі компанії засвітилися у прямій співпраці з військовими заводами, як от виробники добрив, які постачали кислоти для вибухівки. Рятує Росію завжди парасолька продовольчої безпеки світу.
Якщо накладати санкції на цю продукцію, це створить а, великі ризики для глобальної продовольчої безпеки. Ніхто не хоче мати такі ризики, тому, власне, сільськогосподарський сектор економіки Росії не був під санкціями. Це дуже важливо, тому що Росія постійно маніпулює.
Поки наше зерно простоювало заблоковане, Москва навпаки наростила свій експорт майже удвічі і стала найбільшим постачальником пшениці у світі.
До повномасштабної війни там було трошки більше, ніж сорок мільйонів тонн на рік, зараз це більше сімдесяти мільйонів тонн на рік. Тобто вони прогресують в цьому, вони витісняють, наприклад, і нас не, не тільки з ближніх ринків, але на деяких віддалених ринках також, тобто на ринку Китаю.
Єдине обмеження – Є С запровадив підвищені мита на зерно із Росії та Білорусі. Але і до війни до Євросоюзу Москва продавала дрібку збіжжя. Більшість російської пшениці йде до Єгипту, Туреччини, Ірану, Саудівської Аравії. Є С та США у Росії найбільше купують добрива, і їх експорт туди лише зростає.
Наразі ми бачимо, що Трамп наклав двадцятип'ятивідсоткове мито на канадські добрива. Це означає, що частка Росії на ринку США по добривам, вона може зрости.
Чи не єдині прямі санкції, які зачепили російську аграрку, обмеження на імпорт сільгосптехніки. Адже разом із комбайнами Росія могла завозити деталі для виробництва зброї. Під санкціями опинилися і кілька російських олігархів, у власності яких є заводи із виробництва добрив.
Лише власники е, цих компаній під санкціями. Якби були безпосередньо компанії, то тоді дійсно був би прямий вплив на експорт і дуже сильний. Але є випадки, коли все одно компанії, у них є внутрішні контролі, і просто якщо у них в системі вибивається, що власник є санкціонований, вони кажуть, ні, ми не будемо з вами мати справу. Тобто там є ефект, але він не такий масштабний.
Та на переговорах в Ер-Ріаді російська делегація переконує американців взамін на перемир'я в Чорному морі допомогти нещасним російським аграріям годувати світ.
Сполучені Штати допоможуть відновити доступ Росії до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив.
І під цим соусом першою і головною вимогою Росії є послаблення санкцій щодо Россільхозбанку і підключення його до системи SWIFT. Це державний банк, який був п'ятим в країні і займався обробкою платежів за кордон. Попри те, що Кремль переконував завжди, що Росія може обійтися без СВІФТа, розрахунки таки дуже ускладнені.
Від'єднання від системи Свіфта автоматично виводить вас за межі бан- банківської спільноти. Ви не можете працювати. Тобто ви можете працювати дуже специфічно через банки-посередники, які ще продовжують працювати у Свіфті в інших країнах, наприклад, через казахські банки, та? Через там банки Китаю, через банки Індії. Але це ж інші юрисдикції, це інші країни. Ви автоматично лишаєте там податки.
Та експерти кажуть, прикриваючись парасолькою продовольчої безпеки, Путін насправді хоче створити прецедент, аби далі добитися зняття санкцій, які реально б'ють по російському бюджету, як от обмеження на нафту та газ.
Для них цей прецедент необхідний, необхідно насамперед для того, щоб поширити його на цю нафтогазову сферу, яка надає найбільші гроші для Росії. А в перспективі, в перспективі чого прагне Росія, це відмова від оцих санкцій з боку і саме Європейського Союзу, адже основний ринок, де Росія заробляла гроші, це Є С.
Та зняти санкційний зашморг із Кремля самостійно Сполученим Штатам буде важко, і це визнають у Вашингтоні. Приміром, підключити до системи SWIFT без волі на те Євросоюзу просто неможливо.
SWIFT знаходиться в юрисдикції Європейського Союзу. США, ймовірно, будуть тиснути або намагатися тиснути, але все одно для того, щоб банк був повернений до SWIFT, це має бути рішення Європейського Союзу, яке буде виконувати SWIFT.
Тим часом у Єврокомісії назвали умову для зняття санкцій – повний вихід російських окупантів з території України. А прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що європейці натомість обговорюють способи посилення обмежень, щоб чинити додатковий тиск на Росію, поки вона не покаже реальну готовність до миру. Христина Гавриш, Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Так, хороше зауваження. Отож, Путін недавно відвідав Мурманськ, поспілкувався там з воєнними моряками, запевнив їх, що їхнє знищення в Україні йде цілком за планом ес ве о, як все й прогнозували. Поцікавився, чи ходять вони в лазню, і заодно між ділом сказав, що планує таки добити Україну.
От оці останні заяви Путіна, який начебто перебуває в системі переговорів і в процесі переговорів зі Сполученими Штатами, ми будемо обговорювати з Марією Кучеренко, аналітиком Центру ініціатив «Повернись живим». Пані Марія, вітаю.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Отож, оці заяви Путіна про те, що, цитую, «дожмем і доб'єм Росію», багато хто з аналітиків, яких я читав, сприйняли як формаль... неформальний, але таку заявку на вихід Путіна з переговорів з Трампом про ситуацію в Україні. А ви як сприймаєте це?
А тут історія в тому, що нікуди він навіть і не заходив. Тобто все це була така дуже кадебійська гра в імітацію. Тобто спочатку що вони робили? Вони робили оце окозамилювання, що ми зараз мір, дружба, жвачка, ніколи таких відносин зі США не було, як будуть зараз при президенті Трампі, при президенті Путіні. Оцей формат Віткофф-Дмитрієв, тобто виводять оцього Дмитрієва, який випускник американського вишу, який буде нібито розказувати про фінанси, там, про інвестиції, про арктичні проєкти і так далі. Але зараз що ми бачимо? Навіть на структурному рівні е, того, що відбувається довкола цих консультацій, тому що перемовинами це назвати, звісно, не можна, е, у нас з'являються нові, але старі нові гравці. Е, хто від Росії займається перемовинами зі Сполученими Штатами? Карасін, е, так би мовити, розвідник під прикриттям ем зе ес, і відомий нам, печально відомий нам Сергій Бєсєда, колишній очільник п'ятої служби еф ес бе, яка якраз таки відповідала за усі прояви, не суто воєнні прояви російської агресії проти нас, починаючи з чотирнадцятого року. Ну і зараз Сергій Бєсєда є радником голови еф ес бе. Плюс це була та людина, яка була відповідальна за той великий обмін між, а, між Російською Федерацією і Заходом, коли дійсно на ні в чому не повинних людей обміняли оцих російських розвідників, яких утримували в ряді країн Європи, але просто США здійснили на них тиск, і саме тому цей обмін так і відбувся, і відбувся саме в такому форматі. І дійсно, Сергій Бєсєда може записати собі це в актив, і можна сказати, що він може намалювати собі чергову зірочку.
Добре, якщо Путін і не збирався вести серйозні переговори, то, на вашу думку, як зараз Росія себе буде поводити? Бо складається враження, що Трамп починає про щось догадуватися. Тут він заявляє, що, виявляється, іранські дрони в Україну літають через Росію. Тут він каже, що Путін, можливо, тягне час. Е, ну, тобто, щось відбувається, але який план Росії в цьому випадку, на вашу думку?
Тут є два виміри. По-перше, він буде продовжувати оцю імітацію перемовного процесу, буде дуже багато раундів консультацій, буде таке дуже значне затягування. Знову ж таки, повертаючись до манери вести перемовини того самого Сергія Бєсєди, він дуже любить е, брати, так би мовити, співрозмовника ізмором, А, але додамо до цього ще й той факт, що Сергій Бесєда не говорить англійською. Він з іноземних мов знає лише іспанську. Тобто плюс додаємо час на перекладача. Тобто дійсно будемо брати, ну, як вони вважають, американську сторону із мором. Але в той самий час вони будуть тиснути на фронті, вони будуть продовжувати ті дії, які вони проводили весь цей час. Тобто ніякого ж ми бачимо, що ніякого ні припинення вогню, ні в енергетичній сфері, ні в якійсь ще іншій сфері. Нічого ж цього не було. Кожної ночі наші міста страждають від російських обстрілів. І тобто стільки, скільки в нього буде виходити замилювати очі американській стороні, він буде це робити. Плюс стратегія полягає в тому, що знову ж таки будуть казати на біле-чорне, будуть казати, що от ми обстріли енергетичної інфраструктури, наприклад, припинили, а ви з нас за це починаєте потрошку знімати санкції. Тобто це таке дійсно дуже гебійське розуміння того, як розмовляти з тими, хто йде тобі на поступки. Тобто, що моє там моє, а твоє давай розговаривати. Оце і вся стратегія.
Тобто вони будуть тягнути час, і мені виглядає, що в Мурманську Путін заявив і натякнув на те, що вони будуть тягнути час і через ООН, тому що оця от якась фантастична ідея, що а ми через ООН ведемо якесь управління Україною додаткове. Тобто якщо Путін, ну точніше Трамп скаже, що щось не те прямим текстом, то завжди можна буде Росії посилатися на ООН і почати оцю мертву структуру якось оживляти, підводити електроди, мовляв, давайте, вставайте, щось робіть. Цілком реальний сценарій?
Абсолютно ні, тому що той сценарій, про який він говорить щодо управління ООН під егідою ООН, це історія про перехідні адміністрації, це історія про управління там, де скількись то років під час бойових дій не було влади, де була окупаційна влада, або ця окупаційна влада взагалі не мала жодної легітимності. Ну, тобто, наприклад, як це було під час розпаду Югославії, коли були югославські війни, була перехідна адміністрація ООН в Вуковарі, який реінтегрували мирним шляхом. Але ж історія в тому, що там не було влади до, до цього. І в нашому випадку порівнювати е, кейси колишньої Югославії і нас, це є абсолютно некоректним, тому що е, в Україні є законно обрана влада, є законно обраний президент, перевибори проводити або нові вибори просто проводити не можна через воєнний стан, Путін це розуміє, всі це вже чудово розуміють, але загравати от з цією ідеєю, з цим концептом того, що ми нібито е, країна під управлінням, як він каже, знову почали оцю риторику про нацбати, про те, що нелегітимний президент, про те, що ми всі тут терористи, терористичний київський режим і так далі. Тобто він заграє тут з ідеєю того, що наша влада не є легітимною, і, звісно, ця ідея є абсолютно приреченою на провал, тому що, ну, це абсолютно не кейс.
А чому він тоді її використовує? Ну він же ж бачить, що це не працює, що Європа продовжує спілкуватися, Штати продовжують спілкуватися.
Всі визнають українську владу легітимною, крім Росії.
Ну, біда в тому, що він хоче продовжувати тиск на питання виборів тут і зараз, що в чомусь знаходить певний відклик з боку, з боку адміністрації Трампа і самого Трампа.
Чому?
Тобто цей тиск на українську сторону з приводу виборів, він буде продовжуватись. І це його основна ставка в тому, що стосується політико-дипломатичної площини. Але ми знову ж таки розуміємо, що подобається це комусь чи ні. Ми держава, у нас є конституція, яка прямо забороняє проведення виборів тут і зараз, не говорячи вже про якийсь здоровий глузд в тому, що стосується саме і в першу чергу, я б сказала, вимог безпеки.
Пані Марія, ви як дослідниця Росії, ви всіма аспектами цікавитеся того, що відбувається на болотах, економікою частково в тому числі. Мені зараз доводиться все частіше зустрічати в західній пресі таку думку, що, мовляв, Росія, звичайно, слабка економічно, але якщо вона відмовиться від війни, бо в них економіка зараз заточена на виробництво снарядів, на ремонт техніки, і все от туди йде. Якщо вони раптом зупиняються, підписують якусь мирну угоду, то для їхньої економіки це буде ще більшим ударом, ніж е, зупинити війну. Тобто, зупинити, точніше так, зупинити війну – це гірше для економіки, ніж її продовжувати. Е, ви погоджуєтеся з цим?
Абсолютно. Абсолютно, тому що коли вся твоя країна працює на воєнпром, воєнпром працює в три зміни. Ми ж розуміємо, що усі ці речі, вони не створюють доданої вартості для економіки абсолютно. Тобто вироблений снаряд, він створений лише для того, щоб летіти по нам або не лише по нам. І якщо це все просто стоїть мертвим грузом, нікуди не їде, виникає питання, навіщо ми це виробляємо. І тоді в цьому випадку ми можемо знову ж таки згадати, але ну, ми не говоримо про те, що це точне порівняння один до одного, як це було в часи Афганістану з Радянським Союзом. Я думаю, що якраз таки російські економісти, ті, хто у них якраз відповідає за економіку, за воєнпром, вони уроки звідти винесли. Але що тут ще важливо? Якщо ми говоримо про якусь ілюзію заморозки або просто про зниження інтенсивності бойових дій з нами, от ті самі наші європейські колеги, вони чудово розуміють, що ця вся зброя, ці всі снаряди, вони мають кудись поїхати, вони не будуть стояти мертвим грузом, і тому Європа чудово розуміє зараз, що е, у випадку, якщо тут зниження йде якесь бойових дій, інтенсивності бойових дій, то це додаткова загроза для Європи, це пришвидшення оцих темпів е, того, про що вже відкрито говорять їхні розвідки з приводу того, що Російська Федерація готує війну з НАТО на території НАТО. Тому тут дійсно, дійсно для Росії немає хороших відповідей з точки зору економіки, але погана новина полягає в тому, що вся ця вироблена зброя, вона так чи інакше кудись поїде.
Але вона не стріляє без людей, а людей мало, і тоді треба вмикати мобілізацію.
Що для Путіна було б абсолютно небажаним механізмом, абсолютно небажаним рішенням. Плюс ми бачимо, що зараз виникають вже досить послідовні, досить системні проблеми з тим, що стосується регіональних виплат за мобілізацію. Тобто оці додаткові кошти, які виділяються від регіонів на те, щоб підтримати оці прагнення людей доєднатись до російської окупаційної армії, вони зараз не видаються. І тут у людей виникає вже дуже-дуже багато питань, тому що, як ми неодноразово з вами обговорювали, це ж не Хамас і не Хізбалла, це не за ідею, це за гроші. І коли тих грошей, які тобі обіцяли раніше, тобі не дають, прикриваючись там певними бюрократичними процедурами і так далі, то виникає закономірне питання з приводу того, а чи потрібно дійсно долучатись зараз до цих структур. Тому е, тут дійсно немає хороших відповідей для Російської Федерації, але, на превеликий жаль, це все питання середньотермінової перспективи. Ці всі проблеми в комплексі, вони не дозволять нам відчути певне полегшення завтра чи післязавтра.
Ну, як любить повторювати Володимир Путін, і все йде за планом.
Спеціальна воєнна операція.
Спеціальна воєнна операція рухається за планом. Дякую, пані Марія, що поділилися думками. Марія Кучеренко, аналітик Центру ініціатив «Повернись живим», була гостею розмовної студії.